Доброго дня! І так, уже достатньо багато інформації в українських ЗМІ щодо проходження ідентифікації. Вже є багато відео, багато статей щодо того, що треба проходити до тридцять першого грудня ідентифікацію. Я нагадаю, що ідентифікацію треба проходити таким категоріям пенсіонерам. По-перше, це тим, хто знаходиться за кордоном, по-друге, це тим, хто знаходиться в окупації, по-друге, хто вийшов з окупації. Оце таким пенсіонерам треба проходити ідентифікацію. І є три способи проходження ідентифікації. Перший спосіб – це самому звернутися в пенсійний фонд або в свій обслуговуючий банк. По-друге, другий варіант – це зайти на портал пенсійних послуг, і цим, і цими діями буде зафіксовано за вами ідентифікація. І третій варіант – це звернутися до уповноваженої особи в консульстві, якщо ви знаходитесь в українському консульстві, якщо ви знаходитесь за кордоном. До речі, наступне відео буде якраз, якраз інструкція по запису до консульства для того, щоб пройти ідентифікацію. І в сьогоднішньому відео ми покажемо вам на практиці інструкцію по проходженню ідентифікації пенсіонера саме на порталі пенсійних послуг. Хочу звернути увагу, що на портал пенсійних послуг треба зайти саме з Дія підпису, тому що інші варіанти входу не будуть фіксуватися як проходження ідентифікації. Всі деталі в цьому відео. Хочу ще наголосити, що додивіться відео до кінця, тому що саме в цьому відео є багато деталей, які дадуть відповіді на ваші питання. Поїхали!
Друзі, і так ми перейшли до практичного заняття, і для того, щоб пройти ідентифікацію через ідентифікацію пенсіонера через портал пенсійних послуг, нам треба зайти спочатку на портал пенсійних послуг. Я відразу хочу сказати, що ця процедура повинна починатися з комп'ютера або ноутбука, а потім переходити в смартфон ваш. На жаль, така процедура, далі ви зрозумієте чому. І так, в пошуку Гугла пишемо портал пенсійного фонду, і саме перший сайт, який буде, портал точка пе еф у точка гов точка ua, це пенсійний фонд. Переходимо в нього, і ось головна сторінка порталу електронних послуг пенсійного фонду, і нам треба натиснути кнопку «Вхід». Не реєстрація, а саме вхід. І на даний момент нам надається достатньо велика кількість способів входу до кабінету пенсіонера, і згідно умов пенсійного фонду, для того, щоб пройти дистанційну ідентифікацію пенсіонера, треба пройти її саме через Дія підпис. Натискаємо Дія підпис і натискаємо кнопку «Отримати код для входу». І ось з'являється кю ар-код. На даному етапі нам треба взяти телефон і відкрити або ж застосунок на телефоні, який зчитує кю ар-код, або відкрити фотоапарат і фотоапаратом навести і навести камеру на оцей кю ар-код, де вас або автоматично перекине на Дія підпис у вас на смартфоні, або ж з'явиться на екрані посилання, де вам треба перейти, і воно автоматично перейде на Дія підпис. Далі я зараз інструкцію показую в телефоні, як буде проходити етапи підпису. І так, переходимо.
Чекай, чекай, чекай.
Як ви бачите, ми перейшли за ку ар-кодом з телефону, і в телефоні у нас вже був встановлений додаток Дія, і воно відразу просить нас підписатися через Дію підпис. Натискаємо «Підтвердити». Далі відеоверифікація проходить через камеру. Натискаємо «Далі». Натискаємо код для Дія підпису, який ви раніше встановлювали. І натискаємо зелену кнопку «Підтверджено». І ось після того, як я пройшов, підтвердив, зробив останній крок Дія підпису в своєму телефоні, відразу мене перекинуло на головну сторінку мого особистого кабінету пенсіонера, хоч я не являюсь пенсіонером, у мене ось папка «Моя пенсія» закрита, ви являєтесь пенсіонером. І ось ця процедура входу в, на портал пенсійного фонду і являється проходженням ідентифікації. Більше вам нічого робити не треба.
Друзі, ще один нюанс, із-за якого достатньо багато пенсіонерів не може пройти ідентифікацію через Дію підпис, при тому, все, що, що у них Дія встановлена на смартфоні, це те, що у них сам, сам, сам підпис не увімкнено. То е, для цього вам треба зайти в додаток Дія. От ви зайшли в додаток Дія і натиснути отут меню, і отут Дія підпис. У мене ввім, вже цей Дія підпис активовано, включено. Якщо у вас буде вимкнено, вам треба увімкнути цей Дія підпис і пройти ідентифікацію, після чого він у вас буде увімкнено. І коли він буде увімкнуто, тільки тоді вам треба заходити в особистий кабінет пенсіонера для проходи-, для проходження ідентифікації.
І так, сьогодні я вам надав один з способів ідентифікації пенсіонеру, дистанційно, дистанційної ідентифікації пенсіонера. Також на цьому каналі, на YouTube каналі Банківський клуб, ми надаємо і інші інструкції щодо ідентифікації пенсіонерів, тому якщо ця інструкція вам не підходить, шукайте інші інструкції на цьому каналі. Якщо у вас будуть питання, задавайте їх в коментарях, будемо намагатися якомога швидше на них відповідати. Всього найкращого.